Привіт! У цьому відео ми розберемо та потренуємо Past Simple – простий минулий час, найпотрібніший час для того, щоб розповісти про минуле. Отже, для чого він і коли використовується? Перше, щоб описати ситуації, які повторювалися в минулому. Зазвичай зі словами часто, зазвичай, рідко, щодня тощо. Наприклад, I worked every day. Я працювала щодня. Колись у минулому. Друге. Щоб повідомити факт у минулому, тобто сказати, коли щось сталося. Я працював вчора. I worked yesterday. Він відремонтував машину в п'ятницю. He fixed the car on Friday. Третє. Щоб описати дві або кілька дій, які відбулися одна за одною, ланцюжок дій у минулому. Вона відчинила двері і сказала «Здрастуй». She opened the door and said hello. Найголовніше, що вам потрібно засвоїти, це те, що, вживаючи Past Simple, ви завжди вказуєте, коли саме відбулася дія. Учора, позавчора, у п'ятницю і так далі. Або це чітко зрозуміло з контексту. Для цього часу найголовнішим є питання «коли» – when. Отже, тепер як побудувати твердження в Past Simple? Беремо дієслово без частки to, to cook, і додаємо закінчення ed. I cooked yesterday. Я готував учора. She opened and closed the door. Вона відчинила і зачинила двері. He needed money yesterday. Йому потрібні були гроші вчора. Зверніть увагу, що в цих трьох випадках закінчення ed вимовляється по-різному. Cooked, opened, needed. Отже, запам'ятайте, після глухого звуку закінчення ed звучить глухо як t. Worked, cooked, helped, fixed, liked. Після дзвінких звуків звучить дзвінко як d. Opened, happened, closed, recognized, lived, loved, believed. А після звуків Т або Д закінчення звучить повністю ed. Wanted, needed, waited. Бо звуки Т та Д схожі на закінчення, і нам важко буде його вимовити без проміжного звуку І. Далі, в цьому часі нам знадобляться слова і вирази. Вчора – yesterday. Позавчора – the day before yesterday. Дослівно день до вчора. Минулий – last. Тому назад. Ago. Давайте візьмемо ще кілька днів тижня і місяців. Monday – понеділок, Sunday – неділя, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Friday – п'ятниця, Weekend – вихідні, дослівно кінець тижня, October – жовтень, December – грудень, April – квітень, May – травень, June – червень. Зверніть увагу, що з днями тижня ми говоримо прийменник on. On Friday – в п'ятницю, дослівно на п'ятницю. А з місяцями ми вживаємо прийменник in.
In April – в квітні. Якщо ви хочете сказати в минулий, тоді взагалі не вживаємо жодних прийменників. Last Friday – минулої п'ятниці. Last October – минулого жовтня. Last week – минулого тижня. Потренуємо їх окремо. Поїхали. Вчора. Yesterday. Минулого тижня. Last week. Позавчора. The day before yesterday. Минулого року. Last year. Тиждень тому. A week ago. У неділю. On Sunday. Минулого вівторка. Last Tuesday. В середу. On Wednesday. Десять хвилин тому. Ten minutes ago. У п'ятницю. On Friday. Дві години тому. Two hours ago. На вихідні. У вихідні. On weekends. Позавчора. The day before yesterday. У жовтні. In October. Вчора. Yesterday. Три тижні тому. Three weeks ago. У квітні. На минулі вихідні. Три місяці тому. Рік тому. У травні. Позавчора. Минулого червня. П'ять днів тому. Минулої п'ятниці. Десять років тому. Минулого року. Минулого вівторка. У неділю. Годину тому. Тепер додамо дієслова та побудуємо прості речення з цими виразами. Звертайте увагу на вимову закінчення «ed». Користуйтеся кнопкою «Пауза», щоб зібратися з думками. З часом намагайтеся відповідати або хоча б починати відповідь раніше за підказку. Говоримо тільки вголос і голосно. Не робіть паузу між словами. З'єднуйте слова в єдине ціле. Приготувалися. Поїхали. Це сталося вчора.
It happened yesterday. Вони допомогли мені минулого тижня. They helped me last week. Вона жила тут у жовтні. She lived here in October. Ми хотіли купити будинок минулого червня. We wanted to buy a house last June. Мені потрібна була допомога позавчора. I needed help the day before yesterday. Він упізнав мене вчора. He recognized me yesterday. Вона відчинила вікно дві години тому. She opened the window two hours ago. Вони чекали минулої неділі. They waited last Sunday. Ти жив тут десять років тому. You lived here ten years ago. Минулого року я ремонтував машину. I fixed the car last year. Йому потрібно було закрити двері п'ять хвилин тому. He needed to close the door five minutes ago. Це сталося минулого квітня. Ми працювали в травні. Учора я хотів почекати. Вона повірила мені вчора. Вона хотіла жити в Бостоні. Це траплялося щодня минулого тижня. Нам потрібно було працювати в понеділок. Я зачинив двері і відчинив вікно. Я повірив у це позавчора. Учора їм сподобався будинок. Вони жили і працювали тут минулого року. Він відчинив двері і упізнав мене. Ми хотіли вчора вам допомогти.
Вона готувала минулого вівторка. Це сталося годину тому. Нам потрібно було відремонтувати машину два дні тому. Ви хотіли відкрити вікно. Вони допомогли відремонтувати машину тиждень тому. Він хотів попрацювати позавчора. Чудово. А тепер найцікавіше. Усі дієслова, які ми використовували сьогодні, були правильні. Вони називаються правильними, бо в минулому часі до них завжди чіпляється закінчення «ed». Усі ці дієслова утворюють форму минулого часу за одним правилом. Але є ще неправильні дієслова. Їх мало порівняно з правильними, але вони найважливіші. Вони входять до списку найбільш частотних дієслів англійської мови. Тобто зустрічаються ну дуже часто. У цих дієслів немає єдиного правила утворення минулого часу. Як правило, у минулому зберігаються тільки перші звуки дієслова. І то не завжди. Наприклад, купити буде to buy, а купив уже звучить bought. Вибирати to choose, вибрав chose. Йти to go, а пішов або поїхав went. Будемо запам'ятовувати їх окремо, тобто окремо початкову форму, як у словнику, і окремо в минулому часі. Одне тішить, їх відносно небагато, десь до сотні найнеобхідніших неправильних дієслів. Але увага, вони покривають вісімдесят відсотків усіх дієслів, які вам знадобляться у спілкуванні. Пам'ятайте, найважливіше в мові – це дієслово. Опануєте дієслова, опануєте мову. У принципі, можна сказати, що коли ви навчитеся оперувати неправильними дієсловами, ви опануєте мову. Знаєте дієслова, зможете говорити речення. А зараз ми вивчимо і потренуємо минулі форми деяких неправильних дієслів. Так, до речі, ніколи не вчіть неправильні дієслова, як це роблять у школі. По три форми. Типу ламати. To break, broke, broken. Це вкрай неефективно, їх потрібно вчити окремо, як окремі слова. Наприклад, broken – зламаний, to break – ламати, broke – зламав. Не потрібно читати рими. У розмові вам потрібна конкретна форма з конкретним значенням, а не набір трьох форм, значення яких ви розумієте дуже нечітко. Отже, візьмемо неправильні дієслова, з якими ми вже працювали, і подивимося на їхні форми в минулому часі. Бути. To be. Був. Was. Були. Were. Чути. To hear. Чув. Heard. Бачити. To see. Бачив. Saw.
Мати – to have. Мав – had. Приїжджати – приходити. To come. Прийшов, приїхав. Came. Отримувати. To get. Отримав. Got. Купувати – to buy. Купив – bought. Думати – to think. Думав. Thought. Вибирати. To choose. Вибрав. Chose. Продавати. To sell. Продав. Sold. Робити. To do. Зробив. Did. Їхати. Ходити. To go. Пішов, поїхав. Went. Зустрічати. To meet. Зустрівся. Met. Можете не вживати частку to в початковій формі, але пам'ятайте, що в розмові, якщо вам потрібно сказати, наприклад, форму купити, просто buy сказати не можна, тільки to buy. Наприклад, я хочу купити. Буде тільки I want to buy. Тому звикайте одразу до цієї форми. Готові? Поїхали. Бути. To be. Був. Was. Були. Were. Бачити. To see. Бачив. Saw. Чути. To hear. Чув. Heard. Мати. To have. Мав. Had. Приїжджати, приходити. To come. Прийшов, приїхав. Came. Ходити, їхати. To go. Пішов, поїхав. Went. Робити. To do. Зробив. Did. Купувати. To buy. Купив. Bought. Думати. To think. Думав. Thought. Отримувати. To get. Отримав. Got. Вибирати. To choose. Вибрав. Chose. Зустрічати. To meet. Зустрів. Met. Продавати. To sell. Продав. Sold. Мав і був. Had and was. Був і пішов. Was and went. Пішов і прийшов.
Went and came. Прийшов і купив. Came and bought. Купив і отримав. Bought and got. Отримав і подумав. Got and thought. Подумав і продав. Thought and sold. Продав і зробив. Sold and did. Зробив і мав. Did and had. Мав і були. Had and were. Зробив і побачив. Did and saw. Побачив і пішов. Saw and went. Пішов і зробив. Went and did. Зробив і мав. Did and had. Поїхав. Went. Думав. Thought. Мав. Had. Були. Were. Був. Was. Бачив. Saw. Чув. Heard. Прийшов. Came. Пішов. Went. Зробив. Did. Купив. Bought. Думав. Thought. Отримав. Got. Вибрав. Chose. Ну, а зараз потренуємо їх у реченнях. Я додам до неправильних дієслів трохи правильних, щоб ви не забували про закінчення «іди». Усе так само, як і в інших тренажерах. Спочатку користуємося кнопкою паузи, щоб зібратися з думками. Поступово намагаємося починати відповідь до підказки. Якщо ви говорите як відлуння підказок, ви витрачаєте час даремно. Потрібно говорити самостійно, а не повторювати. Говоріть упевнено, голосно і разом. Речення має звучати як одне велике слово, без пауз між словами. А тепер почнемо. Я купив машину минулого тижня.
I bought a car last week. Він зустрів мене там у середу. He met me there on Wednesday. Вони отримали документи в п'ятницю. They got the documents on Friday. Ти хотів прийти позавчора. You wanted to come the day before yesterday. Коли це сталося, вони були на роботі. When it happened, they were at work. Мені сподобалося все, що я бачив учора. I liked everything I saw yesterday. Я думав про це на минулих вихідних. I thought about it last weekend. Вона впізнала мене, коли я прийшов. She recognized me when I came. Вчора я був удома, а вони були на роботі. Yesterday I was at home and they were at work. У мене вчора був поганий день. I had a bad day yesterday. Вона продала будинок у грудні і поїхала в Бостон. She sold the house in December and went to Boston. Вона думала, що в мене були гроші. She thought I had money. Коли ви приїхали, він був удома. When you came, he was at home. Я вибрав усе, що мені було потрібно, і купив це. I chose everything I needed and bought it. Ми зробили це, коли вона продала все. We did it when she sold everything. Вона зробила це п'ять хвилин тому, і ми пішли додому. У них був будинок, коли вони жили там. Вона отримувала гроші щомісяця.
Коли ми приїхали сюди, вона купила машину. Це траплялося щотижня. Ми зробили все, що вона хотіла. Я хотів бути там, і ми поїхали туди в травні. Коли ми були маленькими, у мене був собака, а в неї був кіт. Ми побачили вас, коли ви приїхали до Берліна. Я впізнав тебе, коли почув. Вона відчинила вікно, подумала і зачинила його. Я думав, ти хотів бачити мене. Вони були тут і чули все. Коли ти приїхав, вона була там. Тепер проходьте цей тренажер, поки речення не злітатимуть з язика. Гарантую, це вийде, тільки не відразу. Це важливий момент у вивченні мови. Ми часто використовуємо минулий час у розмові, тому потрібно бути до всього готовим. Уявляйте, що ви ведете розмову з цими реченнями. Змінюйте інтонацію та швидкість. Якщо це відео вам здалося корисним, обов'язково поділіться посиланням. Не забувайте про лайки та коментарі, вони допомагають просувати канал у системі YouTube. Я вам дуже вдячний за них. Підписуйтесь на цей канал, якщо вас цікавить система ефективних тренажерів і розмовна практика англійської мови. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Вірте в себе і ніколи не здавайтеся. Всього доброго і до зустрічі в новому відео.